Агресор Р Ф атакував Київ та Київщину тринадцятого листопада балістичними ракетами, крилатими, безпілотниками різних типів. Комбінованого удару по столиці завдано вперше за сімдесят три дні. Про це сповіщає військова адміністрація. У повідомленні, зокрема, йдеться: повітряний удар Збройних сил Росії по Києву тривав понад дві години. У результаті протиповітряного бою Сили оборони знищили кілька крилатих, кілька балістичних ракет та до десятка дронів ворога. У Києві попередньо руйнувань та постраждалих немає. На Київщині поранення отримав сорокавосьмирічний чоловік. Сталося займання складського приміщення. Пожежу локалізовано. За повідомленнями Де Ес Ен Ес, це сталося у Броварському районі.